Розумна самооцінка – справа сімейна. Вона формується, як і багато інших основ особистості, в ранньому віці, тобто в дитинстві. На думку відомого психолога Еріка Берна, до шести років. Відповідальні батьки допомагають дитині отримати достатній рівень самоповаги, любові і прийняття за допомогою проявлення безумовної любові, тобто любові без будь-яких умов. Не так, що я тебе люблю, коли ти ведеш себе добре, а коли ти ведеш себе погано, то я тебе не люблю. Відповідальні батьки кажуть, що моя дитина захворіла, чи моя дитина пішла в перший клас, а співзалежні батьки кажуть, що ми перехворіли, у нас почалися заняття. У виразі «ми» немає цього відділення дитини як окремої від батьків особистості, тобто немає до неї відповідної поваги. Позитивні посилання, зауваження сприяють розвитку здорової самооцінки у дитини. Відповідальні батьки підтримують дитину в тому, що вона сама за себе приймала рішення якнайчастіше, і це допомагає їй розвивати навичку вирішення своїх власних проблем. Як ви вже зрозуміли, вашій увазі пропонується відео під назвою «Відповідальні батьки», яке відповідає на питання, які ж все-таки принципи виховання кратно зменшують вірогідність виникнення у дитини залежності і розвитку залежності. Отже, діти, які виховуються відповідальними батьками, виростають впевненими в собі, але в той же час не самовпевненими, підміщу, це зовсім інші речі, які володіють великим особистісним ресурсом, які спроможні брати на себе відповідальність. До речі, ця остання особливість брати на себе відповідальність відіграє дуже важливу роль в профілактиці наркотичної, алкогольної чи ігрової залежності, адже залежність називають хворобою безвідповідальності. Якщо батьки навчилися бути відповідальними, а батьківству все-таки можна навчитися, то замість того, щоб демонструвати свою перевагу над дітьми, вони демонструють те, що можна жити і покладаючись на власні сили. Спостерігаючи це, діти ростуть і вірять в свою компетентність. Відповідальні батьки переконані в тому, що вони нічим не кращі, нічим не вищі своїх дітей, і в той же час нічим не нижчі і нічим не гірші своїх дітей, які виховуються і вірять в рівноправність по відношенню до інших людей. Відповідальні батьки щиро бажають, щоб їхні діти в зрілому віці твердо і впевнено стояли на своїх ногах як в фізичному, так і в психологічному сенсі. Взаємоповага – ось керуючий принцип відповідальних батьків. І тоді вони не створюють конфліктних ситуацій, в яких би їхні діти почували себе винними. Вони не використовують почуття провини як якийсь інструмент, яким вони виховують своїх дітей, як Часто взагалі люди це роблять. Взагалі в почуттях провини, в цій емоції немає нічого корисного, як іноді люди вважають. Типу, знаєте, нехай побуде в почуттях провини і подумає над своєю поведінкою. Лише доросла людина, вільна від цієї болісної емоції, може щиро поважати своїх батьків і щиро поважати себе. Такі діти легко будують взаємостосунки з іншими людьми, і діти відповідальних батьків довіряють іншим людям, і не дивно, що таких дітей інші люди люблять. Відповідальні батьки сміливо визнають свою неідеальність перед дітьми, адже немає ідеальних людей. Вони підтримують реалістичні стандарти по відношенню до себе, так і по відношенню до власних дітей. Вони не упускають із уваги власні переваги, свої сильні сторони і сфокусовані на сильних сторонах своїх дітей. Батьки терплячі і не сильно стурбовані своїм власним іміджем і іміджем, авторитетом своєї сім'ї в очах оточуючих. Підтримка красивої картинки, красивого фасаду, як ми всі добре знаємо, веде до втрати свого власного «я». І для них важливо власна впевненість, а не оцінка зі сторони. Діти відповідальних батьків сфокусовані на конкретній життєвій задачі. Вони не бояться провалів, не бояться, що в них щось не вийде, що вони з чимось не впораються, не бояться оцінки оточуючих. Вони схильні враховувати і сприймати свої помилки як життєві уроки і, враховуючи свій минулий досвід, рухаються вперед, досягаючи успіху. Діти відповідальних батьків набагато терпиміші, ніж діти співзалежних батьків. Співзалежні часто вважають, що бажання дитини має бути задовільнено прямо зараз, як тільки дитина щось захотіла, то обов'язково потрібно задовільнити це бажання. Співзалежні е, також вважають, що їхня дитина – це людина номер один в їхньому житті, їхні бажання, їхні потреби на першому місці, а вони в своєму житті на якомусь там десятому. Це дуже небезпечна позиція, яка вчить дитину не поважати бажання і потреби інших людей. Дитина таким чином фіксує в своїй свідомості таке правило, що бути егоцентричним – це нормально. Відповідальні батьки вчать власних дітей на власному прикладі тому, що всі люди важливі і всі люди заслуговують поваги. Бути відповідальними батьками означає іноді говорити своїй дитині «ні» і в той же час з повагою відноситися до її відмов. Такі батьки використовують наступні висловлювання. Я дуже пишаюся тобою. В тебе дуже добре все вийшло, покажи мені, як ти це зробив. Насправді ти дуже сильно мені допомагаєш. Чи казала я тобі сьогодні, наскільки сильно я тебе люблю? Що ти про це думаєш? Я насправді поважаю твою думку.
Я розумію твій відчай, я розумію, наскільки сильно ти старався. Під кінець хочу наголосити, що ніколи не пізно змінити ситуацію в сім'ї. Вже підтверджено, що позбавлення батьків від співзалежності, нехай навіть частково, має колосальний сприятливий вплив на дітей, незалежно від їхнього віку. І навіть якщо ви вже припустилися якихось помилок, чи, можливо, ваша близька людина вже має залежність, то ви маєте чудову можливість вплинути на ситуацію, почавши терапію своєї співзалежності і зайнявшись своїм психологічним станом. Реабілітаційний центр для залежних людей з якісним терапевтичним процесом і високими результатами в одужанні, закриті психотерапевтичні групи з психологом для родичів залежних людей з обмеженою кількістю учасників, група в Телеграм з щоденною корисною інформацією, також там проводяться вебінари, YouTube з великою кількістю інформації. Тобто є все для того, щоб ваша сім'я стала на шлях одужання і щоб залежність залишилася в минулому. Беріть, користуйтеся. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за репост, за коментарі, за лайки. Всього найкращого.